Домашнє вогнище, біля якого збирається родина, символ затишку і злагоди. Для нас це кухня чи камін, а для японців котацу – спеціальний стіл із секретом. Під стільницею встановлено жаровню, зверху він накритий ковдрою, яка і утримує тепло. І навколо котацу взимку збирається родина поїсти, поспілкуватися, а згодом і задрімати. Котацу почали використовувати ще у 14 столітті. Втім, тоді для нагрівання використовували вугілля. Сучасні ж котацу працюють на електриці. І ще одна цікава деталь. Центральне місце на котацу посідають мандарини мікан, ще один символ японської зими. Втім, за статистикою, останнім часом японці стали вживати менше мандаринів, що деякі експерти вважають ознакою того, що сім'я менше збирається навколо котацу і менше спілкується. Можливо, це пояснюється удосконаленням системи обігріву будинків, а можливо тим, що сучасній молоді не такі вже й цікаві старомодні традиції. Утім, наразі котацу залишається справжнім символом затишку і злагоди в родині.